І всім привіт, хлопці та дівчата, з вами я, Микита, і сьогодні ми граємо Brawl Stars, но я не один, а з...
Вікою. Всім привіт.
Так, ми не по телефону зараз, а в житті, <laughs> у гостях.
Угу.
Будемо зараз відкривати вісімнадцять подарунків і будемо відкривати легендарний стардроп.
Так.
Давайте починати, і ще я хочу спочатку, може, е, да, Мелоді прокачати на дев'яту силу.
Угу. Так. Угу.
Так, прокачаємо. І, і у мене скільки вже бойців є? А, ще два. Ель Прімо та Поко треба прокачати, щоб я міг далі гуляти.
Ну, поки не качай. Поки не.
А, я не можу качати зараз.
Ну так, в тебе.
У мене п'ятдесят шість монет.
Хм.
О, зараз буде більше монети.
Ну так, е, да, збери кредити та монети, а потім вже будемо відкривати стардропики.
Давайте зараз. Давайте монети дві тисячі. Даже три тисячі. Даже чотири тисячі.
Чотири тисячі монет. М, Непогано.
Я... Я...
Ну, ти поки не прокачуй, щоб тобі гаджети не випадали та пасівки. Вдруг якийсь боєць випаде. А потім, да, коли від...
А, да, потім, да-да-да. Так. <clears throat> Давайте, друзі. Не будемо тягнути.
Угу, так.
Ще я хочу показати <laughs> мій ай ді, щоб ви могли в друзі мені. От зараз подивитись. Ще можете подивитись у друзях ай ді. Ну, можете там скрін зробити.
Так, ще заходьте в наш клуб.
Так, заходьте в клуб, тільки ви не зможете поки зайти, дивитись. Ви додаєтеся в друзі, е, додаєтеся, як ми зараз з Вікою граємо, от.
Угу.
Добавляєтеся і пишете мені: я твій підписник, і я хочу вступити до клуба. І я обираю якогось нубіка. І ще я хочу вам показати мій TikTok канал. Так, от вам посередині. Ой, зараз я оберу. Бібі <laughs> тобі поставлю, щоб мені.
Угу. Ось так.
Так.
Ну все, давайте відкривати вже, щоб не тягнути.
Так, спочатку геми. Давайте. Давай.
Так.
Ну, трошки потягнемо, <laughs> тому що якби будемо відкривати легендарну.
Тепер давайте кредити.
Скоро у мене ще ле... Ну, не скоро, даже дуже не скоро.
Ну, так.
У мене лон буде. Ну, заберемо зараз
триста кредитів.
триста. Так. Е, друзі, думаю, ще, е, може, пограємо в кінці ролика десь, коли все відкриємо.
Ну, так. Угу.
А може нам і боєць випаде, і ми пограємо за нього.
Так. Угу.
Подивимося. У мене зараз є тридцять шість і сімдесят вісім. Ну, я не можу Дінамайка прокачати, тому що він у мене фул.
Так. Угу. Так, ну все. Давай відкривати.
Так, давайте перший відкриємо. Так, давайте.
Стардроп. Так.
А зараз я, Вікторія. Я і ще раз Віка.
Так, ну тут рідкий.
Так, п'ятдесят монет. У нас же є.
чотири тисячі сто шість монет.
Так, чотири. О, це дуже добре. Так.
Так, давай.
Давай я. Вікторія, я. О!
О, епік, ну, непогано.
О, на Шелі.
О, спрей.
О, це спрей на Шелі, мій. О, у мене Шелі стоїть, і зразу на неї спрей.
Так.
Давайте спрей. А, у мене вже стоїть.
Да, ну.
Шелі є такий.
Круто.
Самий гарний це оцей.
Угу, так.
Так. Так, давайте. <clears throat> Угу. Давайте ще один.
Так, ще один стардроп.
Так, друзі.
Давайте.
І хоп. Вікторія, я. Ну, сверхрідкий, добре.
Так. О, сто монет.
сто монет, так. Ще у нас є п'ять стардропів і один легендарний.
Непогано. Так.
А може не просто п'ять стардропів, може там теж буде легендарний чи міфічний.
Стардропів. Так.
Так, я. О! Я. О! О!
Міфік.
Так, давай, Віка, одно...
Да.
одночасно.
Одночасно. Раз, два, три.
О, це на Макс! У мене є пан...
Вау!
Пантера Ма... О, ще легендарний, друзі.
Вау!
Давайте сьогодні за Макс пограємо.
Вау!
Дивитись, у мене є Леопард Макс і Пантера Макс.
Вау!
Давайте Пантеру поставимо.
І зараз я скажу, скільки коштує цей скін, за скільки він гемів.
Е, давай. Так, давай, Вік. А, так, я можу зараз подивитись, скільки він. Дивись. Дивись, Вікторія. Цей скін.
А, який? В мене навіть його немає.
Ні, знаєш, як дивитись? Смотри, див... заходиш.
А, ось тут.
Так.
Так, він коштує в нас.
А, спочатку треба Леопард Макс, а потім цей скін.
Угу. Ні, ну.
Ну, спочатку треба розблокувати Леопард Макс, а потім Пантера.
Так.
Тобто.
Ну, дуже-дуже круто.
Так.
Так, в нас ще є чотири стардропи і один легендарний стардроп.
Давайте. Да.
Відкриваємо ще один.
Тільки я сказала, може там випаде міфік або легендарний.
Так. Угу.
І ще такий добрий скін. Так, добре.
Так, рідкий.
Давайте наостанок е, легендарний. Давайте зараз за Макс пограємо.
Угу.
Тобто. Е, так. О!
О.
О, сразу. Ні, я думав вже міфік, тому що з першого випав.
Епік, епік, ну.
І останній. О, так.
Епік.
Ну, епік, да.
Так, ну, теж непогано.
А, давайте пограємо за Макс. О, ти можеш за Бібі, кстати.
Угу, так.
О, у нас е, ровно п'ятсот і п'ятсот.
Угу.
Так. Ми в парне, так?
Угу.
Ох ти. Так.
Ну, це, це дуже круто.
Угу. Добре.
А в мене ось така зомбі Бібі.
Да, ну, зомбі.
Вона мене, вона мені теж випала зі стардропу.
Треба ще значок поставити. Пантера Макс. Так, добре, друзі. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Так, добре.
І ще, друзі, на п'ять е, вподобайок ми знімемо наступну частину.
Так, мене вбили.
Так, і ще подпишитесь.
Пайпер.
Ой, друзі, п'яте місце.
На
Ну ладно, друзі.
мінус шість.
Давайте зараз, друзі, ми е, не в камеру зараз пограємо, доб'ємо двадцятий е, ранг і будемо далі відкривати легендарний.
Так. Угу. Угу.
Е, так, друзі, давайте з вами дограємо. Ми вже друге місце зайняли.
Угу.
А ну ми тут програли, так.
Так, ну тут. Так.
Так. Ну так.
Ну, друге місце це непогано, так.
Так, це ми навіть плюс один <laughs> набили собі.
Так. І все, зараз ми будемо відкривати легендарний стардроп.
Так, друзі. Давайте на, на...
Е, давайте ставки поставимо.
через десять.
Я думаю, там або скін, або якийсь боєць, мені кажеться.
О, саме таке буде. Не дуже таке для мене це тисяча монет чи очки сили.
Так, ну це буде не дуже, якщо чесно.
Я хочу, щоб був, е, ну, чи скін, чи боєць, це стопудово.
Угу.
Ще ж тут може пасивка випасти.
Ну, так, ну давайте.
Коротше, добре, добре. Ой, давайте.
Легендарний стардроп.
десять секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
сім, вісім, дев'ять, десять.
Е, підпишіться на мене, і ми е, з Вікою...
Е, відкриваємо.
Давайте.
Один, два, три.
Два, три. Це, е, це набів, так? Ну добре, о, архізлодейка.
О!
А подивись, вона...
Вона коштує, а те ще... Зараз я подивлюсь, скільки вона коштує.
Вона, вона так добре.
сімдесят дев'ять гемів. Ну, непогано.
О, добре. Вона така...
Вона така необ...
Не, так.
необична.
Так, давайте...
Ну, круто. Два скіна за сьогодні. Ну, це круто.
Давайте Ель Прімо. І поки я не можу, мені ще одного бравлера на дев'яту силу я зможу грати після алмазної ліги до міфічної грати. Давайте зараз, друзі, пограємо за, е, за Бію. Так як я і говорив. Поїхали, Вік... Віка.
Зараз я візьму якогось.
Можеш вибрати в... ой, Вольта. Вольта.
Ну так, давай вольта.
Ой, друзі, ну це добре, скін.
Так, мені ще одного кубка не вистачає, буде двадцять, двадцятий ранг.
Можна сказати, нам два однакових скіна випали, тому що вони е, десь плюс сто п'ятдесят е, гемів.
Да. Так. Ну так. Так це непогано.
Угу.
Там теж у когось б'є. Ще такий скин, ну, такий прикольний.
Архізлодейка, так, так, так.
Хочу Ель Примасіка. Ой, ух ти, ой, мінус я, тому що він свого кинув. Цю штуку. Ні, тікай, тікай, у нього три баночки. Шість, п'ять, чотири, три.
Там ця макака. Ні, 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 ні.
Давайте, друзі, ще раз пограємо.
Ну, програші бувають.
Так.
Так.
Ось коли ми на відео знімаємо, або програємо, а потім ми в наступну катку граємо і виграємо.
Угу. Так, ну тут.
Скін на Поко такий чудовий.
Угу.
Так. Допоможи мені баночку, тому що тисяча триста двадцять сношу.
Так, ідемо на центр, а там тільки одна банка, тому.
А там уже як, як буде. <laughs>
Тому тут. О! Скін на Поко, цей він дуже гарний.
Так, дякую.
Так, там теж б'є.
Так, вони, вони прокачані.
Так, тихо. Тихо. Там ще й Пайпер позаду мене, позаду мене.
Угу. Так, добре. Ух ти. Хм.
Так. Там Френк у нас.
Добре.
Так, ну ми в центрі, тому це непогано.
Ух ти. Ой.
Так, все. У нас сім баночок.
Так, добре.
Тихо, там Пайпер.
Думаю, ми тут виграємо.
Ну, я теж так думаю. Я думаю, це останній бій, так, і будемо закінчувати відео.
Ух ти. Ну так. Ух ти.
Ну тут прям. Ні, ну, скини, ну, це добре, що скін випав, а не тисячу монет.
Ух ти. Ух ти.
Тому що, ну.
О, є бой.
Так, зараз ми тут.
Так, друзі, думаю, ми тут перше місце.
<laughs> Та я її з одного удару вбила.
<laughs> Я шість е, зношу там.
Ой, я не.
Ладно, друзі, будемо закінчувати це відео. З вами був Микита та...
Віка.
О, <laughs> ні, поки не будемо. п'ятнадцять тисяч чотириста. А от зараз вже давайте, друзі, прокачаємо е, Поко нашу. А ні, ми не можемо його прокачати. Ладно, давайте закінчувати. З вами був Микита та...
Віка. Всім до побачення.
Всім до побачення!